Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обрати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні вашій увазі представляємо такого гарного Volkswagen Passat в B вісім кузові. Маємо випуск дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут йде і модельний, і календарний, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Комплектація у нас Highline. Двигун два нуль дизель потужністю сто десять кіловат, це у нас сто п'ятдесят кінських сил. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Тут уже стоїть семиступенева мокра D S G D Q триста вісімдесят один. Дуже економна, надійна, улюблена усіма ваговодами. Автомобіль без жодного підфарбування, в дуже гарному збереженому стані. Він, до речі, пройшов тільки полірування зверху, всередині навіть не хімчистився, тому що прийшов дуже гарний та збережений. Ну і основне, головне в даному автомобілі всього-навсього сто п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, перевіреного, підтвердженого на заїздами до офіційного дилера. Автомобіль цей був виграний нами на німецькому лізинговому аукціоні. Вже є розмитнений повністю і очікує свого першого власника в Україні. Пробіжимось по комплектації, що ми маємо в ньому. Передні, задні парктроніки, Basic L E D оптику, Distronic з адаптивним круїз-контролем, усі можливі датчики для водія, асистентні системи, усе в ньому є. Маємо такі класні легкосплавні диски на літній гумі. Також додатково до нього буде у нас там зимовий комплект теж на титанах. Він буде відфотографований в оголошенні Авторія. До речі, це відео робиться в додаток до того оголошення, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Ну і всередині у нас теж дуже класний, цікавий салон. Повністю шкіряні сидіння з електрикою спинки, масажем. Ось є ергокомфорт сидіння. Кермо в ідеальному стані. Ось так виглядає у нас панелька. Маємо підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Далі там безпровідна зарядка для мобільного телефону. Точний пробіг у нас сто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дванадцять кілометрів. Стан всього ідеальний. Шкіра має такий ще матовий відтінок. Ніде царапин по пластмасі немає. Потолочок в ідеальному стані.
Все суперово. По пройомах теж машинка вся гарненька, без вм'ятин. Ось так виглядають дверні карти, теж без жодних зауважень. Відразу усім бажаючим ВІН-код для будь-яких вам відомих перевірок. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Ззаду у нас взагалі красота. Тут йде сидіння трансформери, ізофікси. Ось так може бути звичайне сидіння. Замість підголовника ставляться ось такі тримачі для дитини. Піднімається, фіксується ось така поличка. Тут і для них є місце. І вам не потрібно додатково возити дитяче крісло. Комплект з двох частин. Бачите, є на ліву і на праву частину. Оця річ міняється з підголовником. Бачимо трьохзонну кліму, ще раз повторюсь. По салону все ідеально, по пройомах теж. Дверна карта в шикарному стані. Також у нас є електровиїзний фаркоп, камера заднього виду, величезний об'ємний багажник. Шторочка у нас на місці, працює все. Також маємо додаткову сіточку. В багажнику у нас ремкомплект, але він пустий. Маємо тільки аптечку та жилетки. І аварійний знак. Стан кришки багажника зсередини ідеальний, без царапинок. Ну і пройдемося по правій стороні. Стан дверної карти, пройомів. Тепер ставлю зараз ось ці всі речі по сидіннях. Усе просто нове. Все функціонує, все класно. Так, тут з мікрофона вже бачу, поролонку загубив. І переднє сидіння. Також стан дверної карти відзніму, стан пройомів, стан панельки, керма ще раз. Пройдемося також детальніше стан сидіння пасажирського та водійського. Детально по опису по усіх асистентах у нас буде інформація прописана в оголошенні авторії. Кого зацікавить даний автомобіль, пишіть до нас, звертайтесь, надамо всю потрібну вам інформацію. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!